Нещодавно на прогулянці я зустрів свою знайому. Вона нещодавно святкувала сороковіччя, але її дитина лише два роки. На свій вік вона виглядає відмінно. Важко повірити, що їй вже сорок, виглядає, напевно, на тридцять три. Її це, звісно, турбувало, бо це її перша дитина. Вона народила пізно, і з чоловіком навіть не сподівалися на це. Після складної операції, пов'язаної з жіночим здоров'ям, питання про дітей, здавалось, було закрите. Але коли вони дізналися, що вона вагітна, вирішили залишити дитину. Однак проблема в тому, що чоловікові вже більше п'ятдесяти років. Таке пізнє материнство справді хвилювало її, адже у сороковому віці набагато важче справлятися з маленьким, енергійним малюком, ніж у двадцятому. У такому віці вже не вистачає сил на нескінченні біганини за дитиною, яка вимагає постійної уваги. Менше хочеться гратися та весело проводити час з малюком. А чоловікові вже більше хочеться спокійно проводити час з внуками, а не з гучною і рухливою дитиною. Тому всю основну роботу вона робила сама. Ми поговорили, і я зробив висновок, що пізнє материнство – це не завжди радість, а великі труднощі. В молодості хочеться більше зосередитися на кар'єрі та фінансовому становищі, але я вважаю, що краще народити до тридцяти п'яти років, щоб можна було поєднувати виховання дитини та кар'єру. Чи встигнуть вони побачити своїх внуків? Не факт. Але ж всі люди старшого віку мріють про це. Та й у дитини можуть бути проблеми в школі, її можуть дражнити, адже її батьки – це вже бабуся з дідусем, а не молоді батьки, як у інших. Ви ж знаєте, якими бувають діти. Я впевнений, що стати мамою варто до тридцяти років, щоб потім не мати подібних проблем і не створювати їх дитині. Дітям потрібні енергійні батьки, а не бабуся з дідусем.